Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Марія стояла назовні біля гробниці і плакала. А плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа, і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», що означає вчителю. Каже їй Ісус: «Вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я піднімаюся до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа, і що Він сказав їй оце». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Часом Ісус вміє задавати дуже дивні запитання. Тут Він задає Марії Магдалині запитання: чого ти плачеш? Так? Там, коли Він зустрів сліпця, то питався в нього: що ти хочеш? Так? Прийшов до купелі Витезду і питаєш: хочеш оздоровитися? Ну, ненормальне питання. Ну, де тут якась логіка в цих питаннях? Звичайно, що хоче. Але дуже часто, дуже часто нам потрібно вміти назвати речі своїми іменами, для того, щоб ми чітко розуміли, що ми хочемо в нашому житті. Пам'ятаю, що в семінарії в мене був такий друг-священник, до якого я приходив. Мені здавалося, що я лопну з якоюсь проблемою. І я щось йому говорив, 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 говорив. А він махав головою, часом казав «угу».
І більше нічого. І, і за певний період я розум, зрозумів, що ну, <laughs> насправді його допомога заключається в тому, що він нічого не говорить. Так? І я проговорив це все йому і кажу дякую, вставав і вийшов. Так? Тому що я назвав це все своїми іменами, і тепер це для мене не якась абстракція. Я чітко розумів, що відбувається. Так? І так само тут ці питання Ісус задає не випадково, бо ми часто хочемо чогось абстрактного. Так? Я знаю, що мені треба, знаю, але якщо запитатися, назвати якісь, наприклад, п'ять пунктів, то дуже складно, так? Вже конкретизувати. І е, Господь питається в Марії Магдалини це питання: жінко, чого ти плачеш? Для того, щоб вона усвідомила, чому їй потрібен Ісус. Чому вона шукає Ісус? Можливо, вона шукає лише комфорту, який був біля нього, або цього бажання захисту, який був біля нього, адже вона була як за стіною, так? Можливо, вона шукає ще чогось. Але ні, Марія Магдалина шукала самого Ісуса. Самого Ісуса. Так? Це є вищий прояв контемпляції, коли ти перебуваєш просто в присутності Бога. Коли ми говоримо про різновидності молитви, так, ну то говоримо, що є молитва прохальна, так, і це дуже часта молитва, ми дуже часто вміємо просити, так, але от і піднімаємося по щаблях різні ступені молитви, так, молитва, е, молитва е, як то, прославлення, е, молитва адорації, різні типи молитви, які ми можемо молитися в своєму житті. Але найвищий тип молитви і найбагатший – це просто молитва перебування з Господом. Коли ти нічого не просиш, а просто перебуваєш з Ним, перебуваєш в Ньому. От і тому тут Марія дуже чітко показує свій високий рівень духовності, так, того, що їй потрібен Ісус просто, Ісус, не для чогось, так, не для чогось. Бажаю, дорогі брате та сестро, щоб кожен з нас умів зростати в своєму духовному житті. Бо смертю духовного життя є поняття «я все знаю» або «я вже все досягнув». Немає досконалості в духовному житті, немає межі досконалості. Завжди є куди зростати, адже Бог неосяжний. Ми ніколи не осягнемо Його повноти і в повноті. Тому нехай ми завжди будемо перебувати в цій поставі учня, так як Марія сьогодні сказала, вчителю, равуні. А вчитель – це не тільки той, до кого приходиш на уроки, а решту собі свого, своєї доби перебуваєш десь там окремо. Вчитель в тогочасному суспільстві означав, що Учні перебували постійно з ним, двадцять чотири години, бачили, як він живе, дивилися, що він робить, як він молиться. Так? Ми були недавно на реколекціях, тут теж в таких закритих, так, приїжджала група реколекціоністів зі Словаччини. Так? І цей один реколекціоніст говорить про те, що він дружив, подружився з автором однієї відомої книги, так, «Дике серце» чи «Шлях дикого серця». Це така книга для чоловіків, духовно написана. І він каже, цей чоловік, який провадив ці реколекції, що коли я з ним познайомився, каже, я зі Словакії, він з Сполучених Штатів, так? І говорить, для мене було важливо побачити, як він живе. Я йому сказав, я хочу бачити, як ти живеш, каже. І він не розумів спочатку, що я з нього хочу. Так? Тому що книгу можна написати, так? Можна щось давати, але коли ти бачиш, як людина проживає це справжнє своє життя, тоді ти можеш бути впевнений в тому, що вона є дійсно тою, якою ти її бачиш зовні. Так? І так само ми маємо прагнути перебувати постійно з Господом. Учителю, де перебуваєш? Так? І що він каже у відповідь? Прийди і подивися. Прийди і подивися. Бажаю кожному з нас не побоятися, зробити крок, прийти, побачити, досвідчити і передавати цей досвід іншим особам. Амінь.